Всім привіт! Це VSPU Live. З вами Вова Данчак Стахов, наш пульс в нормі. Ми живемо, ми існуємо, ми продовжуємо радувати вас новими відео. Трошечки зачекайте, і відео будуть з'являтися в нашому звичайному режимі. Ми, як завжди, будемо радувати вас новими відео, випусками, новинами і всім таким іншим. Кстати, почекайте, тут яблучко заляпане. О, тепер нормально. Тож, геть подивитись, чесне слово. Так що дивіться, коментуйте. Якщо дивитесь нас на Ютубі, ставте великі пальці вгору. Якщо дивитеся нас ВКонтакті, ставте лайки, бо ми працюємо саме для вас. Дякуємо, па-па. О, ледь не забув. Дякуємо адміністрації Підслухано ВДПУ за своєчасний репост. Як тільки в нас з'являється відео, вони репостять на Підслухано, закріпляють запис, щоб всі могли побачити це відео. І підписуйтесь на наш паблік, там також зручно дивитися відео, не тільки на Підслухано, щоб ми там всіх не бісили. Все, па-па!